Племінник колишнього президента США Джона Кеннеді влаштував бійку у пологовому будинку. 44-річний Дуглас побив медсестер. Причиною всьому велика батьківська любов. У лікарні у передмісті Нью-Йорка дружина Кеннеді народила сина. Уже наступного дня після пологів щасливий батько вирішив, що малюкові слід подихати свіжим повітрям. Тож довго не думав, взяв дитину на руки та й попрямував до виходу. Здивовані медсестри ввічливо попросили повернути новонародженого до палати. Татусь не відреагував. Тоді співробітниці лікарні пригрозили викликати поліцію та заявити про викрадення немовляти. Тут уже Дугласа понесло. За словами жінок, спочатку він почав кричати, а потім і зовсім втратив контроль. Медсестри стверджують, що одній із них він вивернув руку, а другу вдарив ногою в область тазу. Адвокат Кеннеді з показаннями медсестер категорично не згоден.
Mr. Kennedy was acting very quietly, politely, calmly.
Містер Кеннеді поводив себе дуже ввічливо, спокійно та люб'язно. Єдина причина, через яку все сталося, була неправомірна поведінка двох медсестер.
The only reason why anything happened here was because of the misconduct.
Бійка трапилася ще 7 січня, однак повідомили про це лише зараз. Найближчим часом Кеннеді постане перед судом. Його звинувачують у застосуванні фізичної сили по відношенню до жінок, а також у халатності, що загрожувала безпеці дитини.